Україно, земле рідна, земле сонячна і хлібна, ти навік у нас одна, ти як мати найрідніша, ти з дитинства наймиліша, ти і взимку найтепліша, наша рідна сторона.
Знову наснилось дитинство, тепле, як гарна весна, вишня вдяглася в намисто, мама щаслива й сумна. Там за село проводжала долю мою молоду, щедро мені щебетала мамина вишня в саду. Там за село проводжала
Мати тривога вінчала, щастя задати біду, радо мене зустрічала мамина вишня в саду. Мати тривога вінчала, здавна близьке й сокровенне, все там аж терпне душа, наче той мама до мене стежкою в сад поспіша. Знов я бувало до саду, Пісня любові дитинства, в серці бринить, як струна, наче священна молитва з рідного краю луна. Та не порадує літо душу мою молоду, плаче білим цвітом мамина вишня в саду. Та не порадує літо душу мою молоду, плаче білим цвітом. Мамина вишня в саду. Там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, іде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, і степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, Меду й вина наливайте, я загину поховайте, на далекій Україні, коло милої дівчині. Ей, ей, соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Ей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Ей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, і степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Я йду просторами твоїми, я твоєї прагну глибини. Україно, рідна Україно, мене до серця пригорни.
Смарагди росинки гойдає трава, а мовує спрагу життя. Трава ця живеці, росинки слова, складаються в серці биття. А може тобі солов'їний звучить мої груди здаля, чи квіти ці винні, чи небо це синє, чи вся ця земля. Ми бажаємо сонця і миру, ми Не забудем ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Ми бажаємо сонця і миру, ми не забудем ні за що, бо росою мила довіру, нашу жінка роса наша. Мамо, за ранню росу, якою мене повели, живу цю красу я до вас понесу, щоб вічно здорові були, щоб завжди лишались зі мною, о, мамо, Мадонна моя, хай ходить за мною, хай буде зі мною, молитвою ваше ім'я. Ми бажаємо сонця і миру, ми цю мить не забудем ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Ми бажаємо сонця і миру, ми цю мить не забудем ні за що, бо росою мила довіру, наша жінка роса наша. Для мене це рідна земля, де вперше я мамо сказав, роси звідсіля, а за обрій мій шлях, росинка, росинка, сльоза, о, земле моя, Мадонно, віддам я вам царства усі, віддам навіть долю за щастя додому, пройти по ранковій росі. Ми бажаємо сонця і миру, ми цю мить не забудем ні за що, не кажіть, де у світі є краще, не повірю, не вірю, не вірю. Ми бажаємо сонця і миру, ми цю мить не забудем ні за що, бо росою мила довіру, нашу жінка роса наша. Бажаємо сонця і миру, ми цю мить не забудем ні за що, бо росою мила довіру, наша жінка роса наша.
Ось і пролунали останні акорди творчого звіту Луцької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 13.
Але перш ніж сказати вам усім до побачення, запрошуємо до слова директора школи Дубину Олександра Дмитровича.
Ще раз доброго всім святкового вечора, дорогі гості, дорогі батьки, дорогі діти, бабусі, дідусі, журналісти, всі, хто присутні в цій залі, так святковий, тому що сьогодні воістину свято вдалося, ну а хто не знає, то ще сьогодні і Міжнародний день космонавтики. І тому, можливо, серед тих учнів, які зараз стоять на сцені, десь і будуть майбутні космонавти, хто знає. Але зараз, в цей день, цю мить, я висловлюю слова щирої вдячності усім тим маленьким артистам, а їх сьогодні у підготовці і проведенні концерту брало участь близько 250 чоловік, при кількості учнів у школі 476. Зрозумієте, який це відсоток? Крім тих учнів, яких ви бачили сьогодні на сцені, у нас в школі з учорашнього дня вже діє виставка декоративно-ужиткового мистецтва, і кожен бажаючий зможе її оглянути включно до Дня Матері 5 травня. Будь ласка, приходьте, корпус номер 2, загальноосвітня школа номер 13, вулиця Чернишевського, 29. Там теж ви побачите багато цікавих, а деякі речі навіть, я б сказав, є унікальні. Запрошую всіх і ще раз давайте поаплодуємо тим дітям, які підготували цю виставку. Сьогодні я дякую керівникам колективів, які брали участь в сьогоднішньому концерті. Це керівник ансамблю бального танцю «Феєрія» Панасевич Аліна Віталіївна. Не ховайтесь, не ховайтесь, будьте попереду, щоб вас бачили. Це керівник хору молодших класів, хору п'ятих класів, керівник вокальних номерів, керівник учительського хору Остапчук Ірина Іванівна.
Шановні керівники, та встаньте ж по центру, чого ж ви соромитесь? Хай вас люди побачать. Це керівник наших чітців, ведучих і отого хлопчика, який з татом сварився дуже в низькій позиції, Гелюта Катерина Вікторівна. Я дякую нашому концертмейстеру Біщуку Василю Володимировичу. Ну а заступник директора з виховної роботи сьогодні була в багатьох ролях, я б сказав, якщо не у всіх можливих ролях, ну тільки не танцювала в ансамблі бального танцю. Балак Надія Миколаївна. І запрошую на цю сцену керівників гуртків декоративно-вжиткового мистецтва Мельничук Людмилу Васильівну, Мостринця Андрія Володимировича і Голодишину Аллу Євгенівну. Десь вона була, але не бачу. Сьогодні я дякую всім батькам і особисто Ларисі Григорівні Козак, голові ради школи, за ту суттєву не тільки матеріальну допомогу. Ви бачили, скільки сьогодні було костюмів на сцені, всі вони були пошиті протягом цього навчального року завдяки вам, дорогі батьки. Низький вам уклін, ну і сподіваємось на подальше розуміння в наступному навчальному році. Я дякую вельми високому журі. До речі, сьогодні багато дуже членів журі, що мені дуже приємно, тому що я був в попередній школі 24-й, там було менше членів журі, значить говорить, що у нас концерт був трішечки кращий. Я вам дякую за те, що ви нас вислухали, і сподіваюся на вашу оцінку. Ну, якщо будуть критичні зауваження, ми візьмемо до уваги і виправимося в наступному навчальному році. Я дякую представникам управління освіти і нашому інспектору Волинцю Юрію Йосиповичу, який завітав сьогодні на свято. Впевнений, що гостей би було набагато більше, але сьогодні в нас ще паралельно в Луцьку відбувається фінальний конкурс «Вчитель року» всеукраїнський вчителі музики, то там ці вчителі музики так би і було набагато більше. Ще я дякую Палацу учнівської молоді, особисто Сидоруку Степану Івановичу, за те, що вже третій рік поспіль надає нам цю чудову залу. І усім працівникам Палацу учнівської молоді щире дякую за те, що ви нас люб'язно приймаєте вже третій рік поспіль. І Сподіваюся, що приймете не один рік до тих пір, поки не матимемо своєї актової зали. Якщо когось забув, вибачте, хвилююся. Ще раз вітаю всіх з цим великим святом дитячих талантів, усмішок, краси. Бажаю всім міцного здоров'я і великих-великих творчих успіхів. Дякую, до зустрічі на майбутніх концертах, в майбутньому навчальному році.